Вітаю всіх. Радий бачити всіх на нашому заході, на е, наступному, не наступному, а черговому заході відкритий форум єднання е, ветеранських та волонтерських сил. Е, сам захід, для тих, хто е, не знає, до тих, хто долучився до нас вперше, сам захід направлений на те, щоб спільно об'єднуватись навколо ветеранської політики. Це для того, щоб в різних регіонах є багато різних організацій, які часто не знають, як обмінятись досвідом, як щось цікаве дізнатись, як щось цікаве розказати, те, що у них вже було. Тому для цього, для того, щоб це можна було зробити, організувати такий масштабний обмін досвідом, платформу, ми почали робити ці відкриті форуми єднання. Чому відкриті? Тому що ми відкриті до співпраці, ми закликаємо, самі обдзвонюємо, ну, багато хто знає, що ми самостійно телефонуємо, пишемо, запрошуємо. Ми е, вважаємо, що потрібно об'єднуватись, тому що лише спільними зусиллями ми можемо це зробити. Е, зараз присутні в нас ті, хто не чекав з самого початку е, повномасштабного вторгнення, ті, хто це ветерани військові, які перші пішли і почали захищати нашу батьківщину. Це волонтери, які не чекали, поки буде, налаштується система, кожен взяв і почав працювати, почав допомагати. Можливо, не з першого дня, але все одно робили це постійно. Дуже важливо, що це має бути не одноразова допомога, як завжди я кажу, кожен волонтер, навіть якщо він себе не називає волонтером, а постійно підтримує, допомагає військових чи ветеранів, це вже волонтер. А ті, хто просто один раз зробили і кажуть, що ми волонтери, це не волонтери. Це просто піар. І ми надіємося, що все-таки більшість населення, більшість людей, які приймають участь в нашому чи подібних форумах, вони стануть більш свідомими, вони будуть розуміти, що потрібно вже діяти, потрібно підтримувати ветеранів, тому що ветерани повертаються. Ми дуже вдячні всім військовим ветеранам, низький уклін за те, що ви своїм життям боронили. Слава тим героям і, і, і тим героям, які поклали своє життя. Дуже вдячний вам, дуже надію, що ми можемо щось зробити, ми будемо старатись для цього. В принципі, форум можна вважати відкритим і починаємо, переходимо до першої панелі. Дякую всім, що долучились онлайн і офлайн.